Я вже доправляю спеціями. Звичайно, в цю страву можна взяти і свинину, тоді страва буде така ситніша, жирніша. У мене курятина, у мене курятина стегно. Я ж відділила від шкірки, ось так це виглядає, від кістки, від шкірки і додала сіль, перчик і курячу приправу. Куряча приправа у мене без солі. Пательня розігрілась і викладаю м'ясо, швиденько обсмажую з двох сторін. Шкварчить смачне м'яско, перевертаю. І так хвилинки дві з другої сторони. Також я перекладаю в іншу миску. Далі в цій же пательні підсмажую одну велику цибулину і морквину. Але ж ви беріть звичайну цибулю. У мене вона просто закінчилася, то я взяла одну фіолетову. Буквально дві-три хвилинки. Тим часом я порізала ось такими слайсиками печериці. Дівчата, тут у мене приблизно десь грам двісті п'ятдесят печериць, бо це все, як то кажуть, у мене на око. Теж трохи солі. Все треба довести до смаку. Перчик, будь-які приправки, які вам подобаються. Також дуже смачно додати шматок масла або столову ложку смальцю. Спробуйте. Трішки підтушилося. Ой, я додаю. У мене тут залишки домашнього кетчупа. Можна так же само додати зо два, зо три помідори. Тут уже ви дивіться. Так, трішки води. Все з баночки так сюди, хай все разом. І кетчупа. У мене кетчуп чилі, так що остренький. Залишки вершків теж додаю, можете додати сметану. Тут же як вам подобається і, ну, що у вас є. І це ж усе обов'язково доправляйте за смаком. Має трішечки бути таке навіть дуже добре до, до солі, бо тому що буде капуста, і капуста втягне сіль. Пів капустини розрізаю на ось такі шматки. Форма для запікання і м'яско. І буду по черзі викладати. Капуста, м'ясо, капуста, м'ясо. Знову шматок м'яса. Дивіться, як красиво, правда? Це все з тарілки, сік з м'яса теж сюди. Пить бурлить, смакота. Заливаю зверху. Спочатку пергамент, тоді фольга. Все ось так добре я запечатую. Духовка в мене включена сто вісімдесят градусів. Виймаю, протушкувала з півтори години. Я забула. Зараз вам покажу, яка це смакота. М'яско просто дуже-дуже ніжне. Ох. М. Тане в роті. Дуже смачно.